Атака ісламської держави Хорасан 22 березня на московський Крокус Сіті Холл, підмосковний, точніше, Крокус Сіті Холл, є помітним провалом російської розвідки та правоохоронних структур. За інформацією військових аналітиків, наявні докази з відкритих джерел не передбачають жодної складнішої теорії змови всередині або проти Росії. А те, що кремлівські чиновники і російські ультранаціоналісти, як кажуть, звинувачують в атаці, яку скоїла ісламська держава, саме Україну, може дорого коштувати внутрішній безпеці Росії та життю їхнього цивільного населення. Аналітики ІСВ таким чином вважають, що Кремль та його ультранаціоналістичні рупори, очевидно, ігнорують явну загрозу, яку становлять операції Ісламської держави та ІДІЛ на території Росії саме для внутрішньої безпеки та її цивільного населення, щоби натомість віддати пріоритет інформаційному впливу неправдивих звинувачень України у її причетності. Кремль вирішив, що інформаційна цінність звинувачення саме України в атаці Крокуса вартує будь-яких ризиків для їхньої внутрішньої безпеки та жертв серед цивільного населення, яких Росія може зазнавати через неспроможність адекватно протистояти радикальній загрозі ісламістів у межах своїх російських кордонів. Я нагадаю, що Путін визнав, що теракт у Крокус Сіті Холл, який був 22 березня скоєний радикальними ісламістами, але звинуватив у стрілянині тих, хто воює з Росією руками, як вони кажуть, київського режиму. Путін назвав теракт акцією залякування і знову пов'язав напад з Україною. Він заявив, що теракт в Крокусі скоєно руками радикальних ісламістів, але його цікавить замовник усього цього дійства. Каже, одразу постає питання, кому це вигідно. Це може бути лише ланкою для тих, хто з 2014 року воює із нами руками київського режиму. Він також додав, Путін, що треба відповісти на запитання, чому нападники після скоєння злочину в Крокусі нібито намагалися піти в Україну і хто на них там чекав. Я нагадаю, до речі, що незадовго після того, як відбувся цей напад, відбулася стрілянина, Путін вийшов із своїм зверненням, де заявив, що для бойовиків готували коридор в Україну, і нібито російські силовики всю цю історію присікли. Ми пам'ятаємо кадри з допитами, ми пам'ятаємо кадри із так званого суду над звинуваченими. Президент наш уже Володимир Зеленський відкинув звинувачення російського диктатора Владимира Путіна в причетності України до цього теракту в Підмосков'ї. За словами Зеленського, в Путіна усі терористи, але крім нього самого. Далі зацитую слова Зеленського. Сьогодні Путін знову розмовляв сам із собою, і це знову транслювали по телебаченню. І знову звинувачує Україну. Хвора і цинічна істота. Всі у нього терористи, окрім нього самого. Хоча терором уже 2 десятиліття живиться саме він. Саме він найбільше вікно для терору. Він і його спецслужби. І коли його не стане, запит на терор і насильство щезне разом із ним, бо це його запит, нічий більше. Президент також подякував усім, хто працює для ліквідації наслідків російських ударів.
по території України. Зеленський наголосив, що зараз надзвичайно важливо звертати увагу на тих, хто потребує підтримки. За його словами, навіть якщо людям більше незручно просити інших про допомогу, потрібно звернути увагу самим, підтримати і не залишати людей наодинці із їхніми складнощами. Він також сказав, що впродовж дня були відповідні доповіді, точніше військових, розвідки Служби безпеки України. Каже, звичний уже щотижневий звіт керівника Служби безпеки Малюка про роботу СБУ за минулий тиждень і погодження завдань на подальшу, скажімо так, перспективу стосовно подяки усім, хто працює задля усунення наслідків російської агресії, насамперед ракетних обстрілів. Знаємо, що вони не припиняються ні дня. Окупанти активно атакують територію нашої країни різноманітними ракетами, використовуючи при цьому і комбіновані атаки у тому числі. Знаємо, що ракетно-дронові удари, яких завдає Росія, націлені і на енергетичну інфраструктуру, у тому числі британська розвідка писала неодноразово про те, що атаки на енергетичну інфраструктуру нашої країни вони продовжаться, бо саме таким чином росіяни намагаються вплинути на військово-промисловий комплекс нашої держави, і через досягнення до саме енергетики росіяни намагатимуться послабити вплив українського ВПК. Ну і останнім часом росіяни дуже сильно активізувалися в плані завдання своїх ударів. За минулий тиждень близько 1000 повітряних загроз російських полетіло по території нашої країни. Повітряні тривоги лунали абсолютно по кілька разів по всій країні упродовж дня. Росіяни продовжують комбінувати атаки, запускаючи попередньо шахеди, після того одразу комбінуючи ракетні удари. І, як ми прекрасно розуміємо, залетіла ракета під час атаки 22 числа і на територію Польщі. 20 згодом через кілька днів росіяни продовжили свої атаки і атакували, зокрема, столицю попередньо ракетами «Циркон». Взагалі, як вони її називали, ракета, яка не має більше аналогів у світі.